Маманя!
Дяденька, чего вы кричите?
Иди отсюда, мальчик, не мешай. Мама!
У минулих фільмах ми довідалися, як утворюються океанські течії. А зараз давайте розглянемо їхню подальшу долю. А головне, чи можуть зникнути течії із океанів Землі. Однак, пригадаємо, що гігантська північноатлантична течія була породжена перепадом рівнів води в Атлантиці та в Північному Льодовитому океані, що виник через викид на материк значної маси океанського льоду та води з Льодовитого океану. З того моменту, коли рівні океанів зрівнялися, зникла ця рушійна сила північноатлантичної течії. Сьогодні меридіанальними течіями Атлантики рухає лише інерція великої маси води, що тече в них, і сезонна тала вода з льодовиків Антарктиди та Антарктики. Згодом ця інерція води вичерпається, лід на полюсах Землі розтане і колись повноводна північноатлантична течія збідніє. Така ж доля чекає і породження північноатлантичної течії, течії, що забезпечили перетікання в Атлантику вод Індійського та Тихого океанів. Але океанічні течії переносили не тільки воду і сміття. Протягом десятків тисячоліть вони були потужними каналами переміщення теплової енергії. І функція північноатлантичної течії в цьому процесі унікальна, оскільки це єдина на Землі потужна течія, що переміщає води в меридіанальному напрямку з південної Атлантики до північної і далі до самих кордонів Арктики. Меридіанні течії Атлантики виконують найважливішу функцію пом'якшення клімату в усьому Атлантичному басейні та прилеглих територіях материків. Холодні води Південної Атлантики приносять комфорт в екваторіальні райони Африки та Південної Америки. А північноатлантична течія, перетворюючись на норвезьку течію, забезпечує м'який клімат у країнах Скандинавії і у всій Європі. І ось уявіть собі, що сталося неминуче, і меридіанальні течії Атлантики збідніли. Планетарний кондиціонер перестав діяти, і у світі складаються кліматичні умови за широтними законами. У північних широтах Європи та Америки стає холоднішим, і клімат Норвегії стане таким же суворим, як погода на приполярному Уралі, а клімат Іспанії та Португалії стане схожим на клімат у пустелі Кизилкум. Загалом, на земній кулі клімат стане контрастнішим, спекотнішим у екватора і суворішим у полярних широтах. Але за рахунок танення придбаних багаторічно мерзлих порід північної півкулі середньорічні температури на планеті зростатимуть і в екваторіальних широтах складуться важкі погодні умови, а на берегах Північного Льодовитого океану встановиться клімат, цілком придатний для життя динозаврів. І вони спробують сюди повернутися. Але про це я розповім у наступному відео. Якщо вас зацікавила тема цього матеріалу, посилання на повний текст фільму із вказівками на першоджерела ви знайдете в першому коментарі до цього фільму.